Я хотів би розпочати сьогодні з вами нашу розмову про те, що відбувається у Римі. Я там уже помітив чимало, чимало цікавих персонажів. Сьогодні, вчора були офіційні зустрічі уряду України Зеленського з Кітом Келлогом десятого-одинадцятого липня, сьогодні і завтра. У Римі відбувається конференція з відновлення України. Це буде четверта конференція, яка збере уряди, міжнародні організації, фінансові установи і так далі, для того, щоб розробляти якісь, можливо, інвестиційні проекти для України і так далі. Мені цікавою була взагалі, цікавим був анонс ще минулого року, коли пані Джорджія Мелоні анонсувала проведення цього зібрання саме в липні двадцять п'ятого, з таким прицілом, певне, що війна завершиться, ну так я собі розмірковував, так мені видавалося, бо то було в двадцять четвертому. Але буквально днями читаю ще одне повідомлення, яке дещо, ну, не те, що мене там збентежило, але поставило під сумнів доцільність цього заходу. Американська компанія BlackRock зупинила пошук інвесторів для фонду відновлення України на тлі невизначеності з війною. Ну і Путін каже, що він перемагає. Ми про це обов'язково ще поговоримо. Пане Володимиро, що відбувається в Римі? Для чого це і чим цінна зустріч Зеленського і Келлога для нас?
От давайте так, щоб не плутати котлети з мухами, окремо.
Це дуже важливо.
Почну з конференції. Насправді, от ситуація навколо цих конференцій з відновлення Recovery Ukraine, вона дуже суперечлива. Перша така конференція відбулася ще в Лугано.
Так.
Вже чотири роки тому, фактично, ні, три, три роки тому, перепрошую, три роки тому, да, рівно, приблизно рівно три роки тому, теж, мені здається, липень був. Тоді, от ви правильно згадали, минулого року були певні очікування, і то минулого року вони такі були непевні очікування. Я от був якраз не на конференції, а там поруч був на окремому, на іншому заході, але там бачив і наших деяких урядовців, і чув виступи німецьких політиків, тому що минула конференція була в Берліні. Тоді було таке відчуття, невідомо, що далі. І от тоді вже відчувалося, що є зависання цього проєкту, цих конференцій. Вони відбуваються щорічно. Це вже певна інституція, інституційний механізм підтримки України. Але як воно все змінювалося? двадцять другий рік Лугано, презентація нашого уряду, яку багато критикували, але тоді було намагання створити і механізм, як Україні допомагати після завершення війни. Все ж таки були сподівання, що війна завершиться. Ніхто не думав, що вона затягнеться от на три роки і більше. Потім, як це робити, скільки грошей буде потрібно для України. Тому це було дуже важливо насправді, започаткувати це. Однак вже двадцять третього року відчувалася от така суперечлива ситуація, тому що з одного боку, от після російських ударів по українській енергетиці стало очевидно, що є треки, по яких треба відновлення вже зараз, під час війни. І це робили.
Угу.
От тоді, наприклад, наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього року шукали трансформатори по всьому світу для України.
Так.
Але от з точки зору стратегії, коли і як починати відновлення України, за рахунок чого, яких інструментів і фінансів, от все це вже тоді починало зависати.
Угу.
Були ще сподівання про літній наступ України, війна закінчиться і так далі. Вже двадцять четвертий рік, от я ж кажу, відчувалася певна девальвація цієї конференції, на превеликий жаль.
Угу.
От я чув і тоді вже такі, ну тоді ще теж були там звільнення деяких урядовців, критична реакція на те, що сталося. Але от суперечливість, проблема була в тому, що невідомо, коли війна закінчиться.
Угу.
Да, треба обговорювати відновлення України, але коли і як, за рахунок чого, відповіді немає, не було на той момент.
Угу.
І тому от відчувалася певна девальвація значення цієї конференції.
Угу.
Вона працювала, але інерційно. Зараз ситуація трохи інакша. От я б сказав, і зовнішні, і внутрішні обставини, вони посилили вагу і інтерес до цієї конференції. Щодо зовнішніх обставин, це, безумовно, пов'язано з тим, що, на превеликий жаль, війна затягується. Це вже очевидно, да.
Так.
От було очікування швидкого завершення війни, припинення вогню, на жаль, немає цього. Але зараз очевидно, що треба вирішити нагальні питання підтримки України. Підтримки не тільки воєнної, про що мова буде йти от якраз на полях конференції, а підтримки е- і економічної також.
Угу.
Тому що на цей рік у нас більш-менш грошей вистачає, хоча теж з проблемами. Але, ну, є певні, скажімо так, рішення, які були ухвалені ще минулого року, деякі рішення на початку року. Ну, тому по грошах так більш-менш умовно збалансована ситуація. А от що на наступний рік?
Угу.
Вже е, є заява, у нас дефіцит бюджету е, на дев'ятнадцять мільярдів доларів, як мінімум. Як мінімум. Я боюсь, що цифра може зрости. Плюс постачання зброї. І тому вже йдуть розмови про те, що мінімум сорок мільярдів, а можливо і п'ятдесят мільярдів нам потрібно. Де знайти ці гроші? Це не про відновлення, а про виживання.
Угу.
Виживання в умовах війни. І от тому конференція формально про recovery, про відновлення в повоєнний період, а насправді зараз мова буде йти про економічну підтримку України в умовах війни.
Угу.
І це пріоритет номер один.
Угу.
Плюс зброя. От, на мій погляд, теж парадокс цієї конференції полягає в тому, що більшу вагу має не сама конференція як така, ну тому що це такий публічний захід, знов презентації від уряду, виступи наших партнерів з підтримкою, з конкретними ідеями, пропозиціями. До речі, от важлива тема, яка буде так чи інакше обговоритись, що робити з російськими активами. Тому що насправді це, це тема давно обговорюється з двадцять другого року, але це головне джерело, де нема, де, де не треба брати гроші з кишені європейських і американських платників податків. Ну, американці зараз і не дають гроші, а от європейці.
Мгм.
Да. Але гроші можна взяти і використати для України. Просто раніше вважалося, що це такий, знаєте, неприкосновенний запас на майбутнє для відновлення. А зараз от, треба використовувати вже найближчим часом. І от я думаю, що ця тема буде одна з головних, вона дуже-дуже важлива, ну, крім поточних проблем, які треба вирішувати. Однак на полях конференції вже відбуваються переговори і ще будуть. Це от зустрічі з Келлогом, спецпредставником Трампа, і йдеться про відновлення постачання американської зброї для України, це зараз пріоритет номер один.
Мгм.
І одночасно будуть зустрічі з лідерами коаліції охочих. Хтось вже називає її коаліцію рішучих, на мій погляд, ще зарано і аванс занадто, скажімо так, надмірний на даний момент.
Мгм.
Поки що рішучості не вистачає. Але тим не менше, от якраз я думаю, що на цих зустрічах буде обговорюватись важливе питання про те, як наші європейські партнери можуть допомогти нам в закупівлі американської зброї. Німеччина вже дала певну згоду, але там багато конкретних питань фінансових, економічних, організаційних і правових питань, які треба узгодити. І оце, я думаю, що буде питання більш важливе, ніж те, що буде обговорюватись на самій конференції. Саме от з лідерами євро... наших партнерів з Європи. Ну і питання санкцій. Воно буде обговорюватись і з Келлогом, і з європейцями, тому що ми бачимо знов зависання санкцій в Європейському Союзі проти Словаччини, які не подолана, а є ще й Угорщина.
Ага.
Ну і я думаю, що з санкціями з боку США, з посиленням санкцій з боку США теж є певні питання. Тому тут потрібно теж з'ясування ситуації і, я б сказав, координація подальших дій. Що робити далі, як рухатись далі. Тому для мене зустрічі на полях цієї конференції, вони більш вагомі. І статус цієї конференції завдяки саме тому, що буде відбуватися на полях, він значно зростає. Ну і а чинник внутрішній, наш внутрішній чинник, який посилив увагу до цієї конференції, це чутки про зміну уряду.
Ага.
І тому от, для когось Знаєте, у мене, я відразу перепрошую, особливо на тлі всіх подій вночі і не тільки, але, знаєте, для декого з урядовців, мені здається, ця конференція як такі собі римські канікули в прямому і переносному сенсі.
Перепрошую. Угу.
Тому що хтось вже відчуває, що невідомо, можливо, наступного тижня, можливо, трохи пізніше, там різні є думки, що це може відкластися ще на місяць-два, да, трохи пізніше, але хтось вже не буде в уряді. І вже трохи готує себе до цього, хоче трошки, хтось хоче навпаки трошки, знаєте, ковтка свободи, от коли ти в мирній країні, ще таке чудове місто, як Рим, ну, спекотно, правда, зараз, але тим не менше. Це теж, от, можливо, якась перерва потрібна. Хтось про себе нагадує.
Угу.
От ми перед початком ефіру про Авакова згадували з вами.
Так.
Да. Я думаю, що він в Італії вже давно, ну не знаю, як давно він був, я бачив його десь півтора роки тому, мені здається, в Києві на одному з заходів, але у нього в Італії є свій маєток, є свій, свій бізнес, так що я думаю, що він там не випадково з'явився. І я думаю, що зараз от такі, вибачте за цей термін, тьорки, ну, офіційно перемовини, але неофіційні перемовини про те, що буде далі, а, а, да, які зміни в уряді, да, хто з ким, хто проти кого, да, якісь оці комбінації, вони вже і в Києві відбуваються, і не тільки в Києві, да, а там так тим більше, тому що е, там багато людей зібралося, а коли багато політиків збирається разом, ну, це створення критичної маси для обговорення і вирішення багатьох питань, в тому числі в даному випадку, в першу чергу, внутрішньополітичних питань.
Угу. Угу. Чорті, чорті. Угу. Угу.
Ось в чому я бачу, скажімо так, і пряме, і опосередковане значення цієї конференції. Воно значно вище, ніж було в, в Берліні минулого року, значно вище.
Угу. Угу.
Але все ж таки головні події для нас з точки зору наших національних інтересів – це не сама конференція, а от те, що буде відбуватися на полях. В зустрічах Зеленського, ну і наших, скажімо так, урядовців, представників Офісу президента, ем зе ес з європейськими і американськими колегами. Тому що там питання для нас набагато важливіше.
Пане Володимире, у мене уточнюючі моменти, додам до всього вами сказано, те, що я спостерігаю там дуже багато українських політиків нинішніх, урядовців нинішніх і колишніх. Ну, той же Мустафа Найєм там також засвітився, дуже багато. Я думаю, що ми до кінця дня побачимо там якусь фотосесію із наших е,
Слухайте, я, Валерій, я перепрошую, розумієте, в чому, от ви про Мустафу згадали, до речі, я згадую, було колись там такі влади-реформатори, їх називали три мушкетера, Сергій Лещенко, Світлана Заліщук, Мустафа Найєм.
Заліщук.
Ну, давні, вони разом, ну, Мустафа і Сергій працювали ще в «Українській правді», ну, от, і, а було разом тоді у фракції Порошенка, але в опозиції Порошенка.
Так, так, так.
Світлану, я прочитав повідомлення, призначили послом в Швеції.
Колишній чоловік її, до речі, був в Швеції. Цікава річ. Ну, я абсолютно розумію Олену Гетьманчук, коли призначили, вона давня євроатлантистка, у неї потужні зв'язки в Штатах, в Європі. От по Світлані, при всій повазі, у неї, до речі, теж потужні міжнародні зв'язки. Я просто це бачив неодноразово, трошки, ну, я і знайомий з нею, і, ну, знаю.
Мгм.
Вона така відкрита, вона от була після того, як пішла з парламенту, була радницею в багатьох, скажімо так, і в уряді була, і в окремих міністрів. Але зараз я думаю, що от чому я про неї згадав, що коли ти маєш друзів, зокрема і владі, <laughs> які можуть допомогти, плюс твої зв'язки, да, але ти маєш все це пропонувати. І от, знаєте, як колись у акторів, я не знаю, зараз є чи ні, але були такі акторські біржі. От нема у актора роботи, або він хоче переїхати в столицю. Вони збирають і пропонують себе. От я вам скажу, такі конференції – це теж як біржі, тільки політичні.
Мгм.
Е, да, от цинічно, можливо, трохи кажу, але коли е, людина приїжджає туди, і це, до речі, не тільки от Рим, я це бачив там в Мюнхені, в Давосі, на різних майданчиках, коли це можливість так випадково зустрітися з кимось з влади, або, можливо, з кимось з опозиції, це вже на майбутнє запропонувати послуги, щоб тебе взяли в якийсь список.
Мгм.
Да. А тут, да, ну, у влади кадровий дефіцит, тут зміна уряду очікується, а раптом на мене звернуть увагу. А я себе от е, е, зараз покажу, е, з кимось поспілкуюсь і так далі.
Мгм. Мгм.
Так що це ще один мотив, чому так багато політиків. Я ж кажу, і зміна уряду, і ну, е, зараз вже немає такого очікування виборів, як це було там декілька місяців тому, але тим не менш е, очікування змін, зокрема от, е, в різних посадах, на різних майданчиках, воно є. І саме тому я думаю, що такий великий десант на наших політиків, тому що всі думають про майбутнє. І, от, і тому оцей ефект політичної біржі, він, я думаю, там теж присутній.
Ну так, тому що я, я сподівався поди-, побачити цей захід той, що буде, ну, діловим і в плані там ухвалення рішень, глобаль-, ну як глобальних не може бути там рішень, тому що це взагалі форум, але бачу, що це політична тусовка, велика політична тусовка.
Да, да. Ні, рішення теж будуть, але я ж кажу, от тут, на жаль, ніхто не знає відповідь, а коли війна закінчиться. А от те, що ви згадали про Black Rock, Black Rock Foundation, да, от це важливо насправді. Це сигнал був неприємний, і, між іншим, європейці вже думають, як там, ну, скажімо так, компенсувати цю ситуацію.
Так.
Там є і внутрішні політичні обставини для цієї кампанії, але і от зависання з війною, на жаль, теж спрацювало.
Мгм.
От такі речі теж будуть обговорюватись. До речі, просто до слова скажу, що деякі країни, які не беруть участь в цих конференціях, але мають великий інтерес взяти участь в оновленні України, відновленні України.
Мгм.
Китай, наприклад. Як би там не були там у нас там шпигунські скандали, багато чого іншого, але тим не менш у Китаї є великий інтерес.
Мгм.
Туреччина, ну Туреччина і так же бере участь в деяких локальних процесах відновлення України, ми по Києву це бачимо. Але є, я навіть чув, Індія теж має інтерес. Я кажу, багато країн має до цього інтерес. І, в принципі, цим треба користатися. І от е, ці конференції, вони важливі е, в тому числі для того, щоб окреслити коло партнерів, хто готовий, на яких умовах, як е, це робити. На жаль, просто от з урядом зараз така ситуація, що всі дивляться на цей уряд і думають, ага, а хто буде там далі? Ну, Свириденко, звичайно,
Ну, мені, мені видається, що, пане Володимире, тут більше пліток за урядом, аніж реалій.
звичайно, звичайно, да. Але тим не менш, скажімо так, тут поки що не про конкретні рішення, а скоріше про те, що процес має продовжуватись, має бути комунікація з потенційними інвесторами, з тими е, державами, компаніями, які готові нам допомогти, і хтось вже допомагає нам.
Мгм, мгм.
Да. Так що от в цьому сенсі інституційно, щоб це працювало, це було підґрунтя, передумова для того, щоб коли виникне можливість, щоб відразу це запрацювало в більш конкретних формах.